Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Розпочинаємо ми новий тиждень, а точніше вже розпочали синоптичний. Морози тривають, і не просто морози, а сильні морози. І тому, звичайно, погода зараз просто найважливіша складова, одна з найважливіших складових нашого життя, нашої безпеки. І, звичайно ж, ми будемо говорити, якою очікується погода найближчої доби, що там по тижню, і дозволена синоптичними обмеженнями перспектива. Обов'язково будемо говорити про тенденції. Я завжди підкреслюю, що прогнози найбільш ймовірні – це на добу, на 3 доби, а 5-7 діб до 10 – це тенденція, якої не треба позбавляти споживачів, навіть якщо ці прогнози справджуються, не справджуються, уточнюються. Планувати треба завжди. Інше питання, що, ну, можливо, наші плани треба час від часу коректувати, так само, як і прогноз погоди. А розпочнемо ми сьогоднішню нашу зустріч, адже зараз погода така, що обмежує нас трохи у пересуванні, у звичному якомусь дозвіллі, гулянню на свіжому повітрі. І одне з небагатьох таких приємностей – це зараз парки, де можна погуляти. І я сьогодні говорю про Голосіївський парк київський. Я досить часто там буваю і хочу, користуючись нагодою, подякувати комунальникам, прибиральникам. Доріжки парку завжди, практично завжди в ідеальному стані. І якщо на дорогах дуже важко зараз пересуватися на тротуарах, то у парку просто все, повторюсь, ідеально. Отже, поговоримо трохи про історію цього парку, що цікавого і взагалі про його важливість для усіх нас, не лише для киян, зрозуміло. Голосіївський парк імені Максима Рильського. Це парк у південній частині Києва, в Голосіївському районі, і місцевість називається Голосіїв. Я дуже хочу підкреслити, що Голосіїв, не Голосієво, не Голосєєво. Ми ж не кажемо Києво, ми кажемо Київ. Тому це питома українська назва Голосіїв, і, будь ласка, давайте будемо грамотними. Територія парку – це частина залишку природного лісу, що колись з півдня оточував практично весь Київ. Рельєф розсічений в нижньому ставку біля Голосіївської площі. Там взагалі багато дуже ставків, усілякі, так би мовити, розваги, але все ж його важливість – це саме, власне, природа. Ну, у 1964 році парку було присвоєно ім'я Максима Рильського, який жив і працював тут у парку, і навіть у 1909 році вийшла збірка поетична Максима Рильського, яка називається «Голосіївська осінь». Насправді, в парку осінь одна з найпрекрасніших. Що на території парку є? Адже це ніби парк, він фактично зараз посеред міста, тим не менше, це такий осередок навіть напівдикої природи. Унікальні місця, Вони зберегли свою первозданність частково. Це 11 тисяч гектарів лісових угідь. Це взагалі національний природний весь парк. Дуже цікавим є насадження букового лісу, який чудово акліматизувався, ну, в такій мегаполісній місцевості. Вікові дуби, які трапляються майже по всій території парку. Деякі з них мають вік близько 500 років. Навіть у лісі, у цьому всьому природному заповіднику водяться лосі, лисиці, зайці, козулі, кабани і рідкісні види лісових птахів. Тут зовсім поруч з великим містом, фактично у місті, зростають 24 види рослин, занесених до Червоної книги України. Сон лучний, ковила дніпровська, півники сибірські, лілія лісова. Із рідкісної фауни трапляються видра, горностай, жук-олень, махаон, вусач мускусний. В цих місцях взагалі полювала доісторична навіть людина. Це дуже древні місця, жили племена скіфів, і тут можна, звичайно, ще відчути часом дуже таку унікальну природу. Також поговоримо ще поговорили про фауну, поговоримо про флору. Тут зростають такі рідкісні види, як водяний горіх плаваючий, сальвінія плаваюча, змієголовник, сон широколистий, юренея волошковидна. Ну, юренея волошковидна – це взагалі щось неймовірне. 4 види занесені до Червоної книги України. Ну, ось такий він унікальний Голосіївський національний природний парк. І також я хочу сказати, що там такий каскад горіховацьких ставків, річка Горіховатка, це все унікально. І дуже хочеться, щоб це все зберігалося, а щоб негативні прояви великого міста не наступали на цей парк і не нищили його. Тому будемо милуватися і гуляти ідеальними, як я вже сказала, доріжками Голосіївського парку. Ідемо далі, магнітні бурі. Ну, поки що коротко ми зупиняємося на магнітних бурях, тому що ситуація, на щастя, спокійна. Такі невеликі коливання просто спостерігатимуться і все. Тому одразу переходимо до погоди, яка зараз дуже всіх цікавить, вона дуже важлива, особливо у нічні години, коли морози найсильніші. І якраз найближчої доби найсильніші морози і залишаються практично повсюди в Україні. Отже, сьогодні, 3 лютого, ну ніч вже минула, але ще буде наступна ніч, вона також, до речі, буде холодною, принагідно говорю. Сьогодні на заході України опадів не передбачається, навіть сонячні прояснення, але це не дуже допоможе градусам, мінус 10, мінус 13, ну на Закарпатті близько нуля. На півночі України також прояснення після дуже холодної ночі, максимальна температура повітря усього-навсього мінус 12, мінус 17 градусів. І на вечір знову таке істотне зниження температури повітря, і попереду знову дуже холодна ніч. У центральній частині України погода подібна. Після дуже холодної ночі, після дуже сильних морозів максимально мінус 11, мінус 15 градусів. У південній частині України Опадів не передбачається. Температура повітря трохи вища, ніж, наприклад, на півночі, зрозуміло, чи в центрі, там, чи на сході, але, тим не менше, температура повітря все одно низька, мінус 2, мінус 6 градусів. Я, здається, пропустила східну частину. Якщо пропустила, давайте ще раз її повторимо. Вона дуже важлива, зрозуміло. Харківщина, Луганщина, Донеччина, дуже холодно вночі, холодно вдень, без опадів, мінус 12, мінус 15 градусів. Ну і також у Києві, у столиці, дуже холодно. Максимальна температура повітря сьогодні, 3 лютого, лише мінус 14, мінус 13, мінус 14 градусів. Найближча ніч також буде дуже холодною. Подивимося, що у сусідів. У Польщі погода практично скрізь суха, лише у південній частині є ймовірність періодичних опадів. Отже, Варшава дуже холодно, вдень мінус 12, сухо. У Гданську, ну, північна частина, зрозуміло, холодно, мінус 13 градусів в день максимально, і навіть будуть сонячні прояснення, але такий типовий, знаєте, антициклональний морозний день, сонце і сильний мороз. У Вроцлаві буде тепло, порівняно, <laughs> звичайно, мінус 3 градуси і хмарна погода. Це такі атмосферні фронти закидатимуть свою хмарність. У Кракові мінус 2 градуси і є ймовірність мокрого снігу. Тобто така сира погода, така, як ми кажемо, типова європейська зима. Ну і у Любліні дуже холодно, мінус 10, мінус 11 градусів в день. І також може бути хмарна погода. Найближча перспектива. Найближча перспектива – це з 5 лютого в Україні очікується підвищення температури повітря, послаблення морозів. І, звичайно, це дає нам якусь таку надію, всі дуже радіють, але я хочу нагадати і зауважити, що лютий щойно розпочався, і говорити про те, що якесь прийдешнє потепління може вже абсолютно плавно переходити у весну, ну, мінімум непрофесійно. Тому, будь ласка, уважно стежте за уточненими прогнозами погоди. Поки що дуже холодно в Україні, сильні морози. З 5 лютого очікується підвищення температури повітря, але це не остаточне підвищення з подальшим якоюсь там відлигою чи плюсами. Тому тут дуже треба уважно стежити за щоденними уточненими прогнозами погоди, і ми обов'язково вас будемо повідомляти, звичайно ж, першими. Усім хорошого і, головне, безпечного дня.